Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Розпочався сезон полуниці і треба використати це з максимальною користю. Тому пропоную вам такий красивий і зовсім простий желейний тортик з полуницею. Це дуже ніжний і смачний десерт, який просто тане у роті. Для бісквітної основи знадобляться самі прості продукти, які є на вашій кухні. Це яйця, борошно, цукор і ванільний цукор. З двох яєць відокремлюю білки від жовтків і на невеликій швидкості збиваю їх у легку пінку. Поступово додаю 80 грамів цукру і вже на максимальній швидкості збиваю в стійку пишну масу. Жовтки збиваю до біла, поки вони не набудуть консистенцію сметани. Акуратно з'єдную жовтки з білками і додаю 50 грамів борошна. На невеликій швидкості міксера перемішую, щоб все об'єдналося, і тісто на бісквіт готове. Дно форми вистеляю пергаментною бумагою, а боковинки змащую рослинною олією. Діаметр моєї форми 24 см, тому тортик буде немаленький. Заздалегідь прогріваю духовку до 180 градусів і випікаю такий тоненький бісквіт приблизно 15-20 хвилин. Беру 20 грамів желатину і додаю 80 мл води. Перемішую і залишаю до розбухання. Беру 250 грамів кисломолочного сиру і перебиваю його блендером. Потім додаю 200 грамів цукру, пакетик ванільного цукру, 500 мл сметани домашньої і 250 мл йогурту. Об'єм сметани можна замінити йогуртом і навпаки, як вам більше подобається. Пробиваю цю суміш блендером і залишаю на пару хвилин. Набухший желатин став твердим, і я його розтоплюю в мікроволновці короткими імпульсами. Головне, щоб він не закипів. І знову пробиваючи блендером, потроху його вливаю. І тепер відправляю цю желейну суміш в холодильник, щоб вона трохи підстила. Тим часом спікся бісквіт, виймаю його з форми і даю йому півгодинки вистигнути. Коли бісквіт вистиг, встановлюю навколо нього роз'ємне кільце. Коли бісквіт вистиг, встановлюю навколо нього роз'ємне кільце і вистилаю його плівкою. У мене це порізаний на смужки файлик для документів.
За цей час мусова суміш стала густіше і тепер вона точно не витече за бортики форми. Відправляю в холодильник на 30-40 хвилин, для того, щоб прихватився верх, щоб можна було потім викласти полуниці. Тим часом в пакетик полуничного желе додаю 400 мл гарячої води, перемішую і залишаю до повного розчинення желатину. Для верхнього шару мені знадобиться пів кіла свіжих полуниць. Ретельно їх промиваю, просушую паперовими рушниками і нарізаю скибочками. За цей час сиркова суміш починає застигати і вже можна викладати на неї полуниці. Потім покриваю їх вже охоловшим желе в два етапи. Спочатку заливаю їх тоненьким шаром і відправляю в холодильник на 5-10 хвилин. Це я роблю для того, щоб полуниці прилипли до сиркової маси. Так як сам торт вже холодний, желе застигає дуже швидко. Потім виливаю те, що залишилося. Якщо ж вилити одразу все желе, то полуниці повспливають і перемішаються. Залишаю тортик до повної стабілізації у холодильнику на ніч. Після застигання знімаю роз'ємне кільце і плівку. І завдяки тому, що я заливала вже густою сиркову масу, подивіться, який красивий, рівненький вийшов зовнішній край. Якщо вам сподобався мій рецепт, не забувайте поставити вподобайку і підписатися на мій канал. І ще буду дуже вдячна вам за ваші коментарі. Тортик виходить ніжний, як хмаринка. Готуйте із задоволенням і всім смачного!